Мої вітання, дорогі мої друзі! Хочу показати вам, як я буду смажити морського окуня. Отакий він завзбільшки. Оце самий більший. От. А оце малюсенький такий окуньочок. Бачите? Так, я хочу перш за все його замаринувати. У мене є отака приправка, колись мені з Софії висилали. От, і вона підходить до будь-якого приготовлення. Я зараз висиплю сюди. Гадаю, що мені буде достатньо. Тут є і сіль також, так що не потрібно буде солити. І я зараз кожну рибину отак понатираю з обох сторін і залишу маринуватися на хвилин двадцять. Поки буде в мене окунь маринуватися, я зроблю кляр. Тут два яйця, дві столові ложки муки і наляю водички, отак, кипяченої. І добре-добре збовтаю. І, гадаю, буде достатньо для цього кляру, лизону, як хочете назовіть. Так, ну, мариную кожну рибинку. Окунь маринується. Бачите, шкірка була така червонява в нього. Так, тепер збиваю лізон. Так, буду старатися, щоб не було грудочок. Так, жовтки наче гарні такі на колір. Добавила ще солі трішки. От. У нас вже скоро вечеря наступає. Так сіро за віконечком. Сніг лежав, зійшов. Так. Поки калатаю, і рибка <laughs> замаринується. Можна замість цієї приправи, от такої, що я мала, я взяла таку, яку мала. Можна рибну. Ну, в мене рибна є така, знаєте, з Турції привезена. Вона дуже гостра. Я щось її, ну, не люблю використовувати. Так, ну все, досить, і переходимо до плити. Я вже приготувала на пательню, застелила пергаментну бумагу. Під тепленькою водичкою її, так, знаєте, змочила, зм'яла, по пательні розподілила, кінці повідрізувала. Полюбляю дуже на пергаменті смажити.
Наляла рослинного масла. Має добре-добре розігрітись. Так. Бачите? От. Дуже гарний спосіб. Ну і всі ми господині знаємо, як смажиться рибка. Ну, можливо, моє відео подивиться хтось такий, який вперше буде смажити рибку на пергаменті. Можна було ще додати муки. О, цей кляр вийшов такий трішечки в мене заріденький. Ну, який вийшов, такий вийшов. Так, опа. І смажу з обох сторін. Нічого не пригоряє, не пристає до пергаменту. От. Обжарюю вже з другої сторони. О. Ну, чудово. От вже три штучки посмажила. Смажу остальну. Запах такий приємний йде, я вам скажу, що вже слинка мені тече, а вам? Ну от я вже посмажила рибку. Отак вона виглядає. Подивіться, яка краса. А? Не пробувала ще, не пробувала. З вами попробую. От я, бачите, відокремила собі більшенько. Я знаю, що м'ясо біленьке в цієї рибки. Кляр там залишився, то я його обжарила ще. В пательні остиває той кляр. Треба було більше, знаєте, муки зробити, і тоді було б, ну, більш рибка обвалена. Але і так непогано. Подивіться, яке біленьке м'яско. Я пробую. М-м-м, яке добреньке. М-м. В міру посолене. М-м. Свіжим помідором. Смакота. Купляйте рибку окунь, хоча я вам хочу сказати, я люблю рибу любу. Так, в сторону.
З лавашем буду їсти, бачите? Такий бездріжджовий лаваш з шпинатом. М? Дивіться, полюбуйтеся. Готуйте рибу, це корисно. І смажте в пергаменті, отак, як смажу я. <laughs> Дякую всім, хто дивився це моє відео. От. Дякую за підписки ваші, за коментарі, хоч їх мало, але я знаю, що люди передивляються мої відео. І це мене тішить. До нових зустрічей! Усього вам самого найкращого, а саме головне – миру на землі, на всій, на всій нашій планеті. І перемоги Україні. Обов'язково. До побачення!